66-й Канський кінофестиваль завершується в неділю у Франції. Протягом майже 2 тижнів показів явний фаворит так і не визначився. Навіть у місцевих критиків троє основних кандидатів на перемогу її пророкують то стрічці «Життя Адель», то «Штату Небраска», то «Дотику гріха». Головною рисою цьогорічних Канів стало культурне розмаїття. Європейський фестиваль став майданчиком для зустрічей кінематографістів з усього світу. Сюди привезли фільми із Північної і Південної Америк, із Африки і Азії. Спеціальними гістьми стали кінематографісти з Індії.
Голлівуд та Болівуд зустрілися на червоній доріжці в Каннах. На чолі кіножурі американська зірка Стівен Спілберг. Серед суддів індійська акторка Від'я Балан. Відкрився фестиваль американським фільмом «Великий Гетсбі» в ролях Леонардо Ді Капріо та Тобі Магуайр, а поруч із ними легенда Боллівуда Амітабх Баччан. Індійський десант у Каннах опинився не випадково, а щоб відзначити сторіччя Боллівуда і пошукати спонсорів. Нині Індія хоч і випускає по тисячі фільмів щороку, майже удвічі більше за Штати, та бюджети їхні невисокі. Визнання критиків Боллівуду також бракує. В Каннах Індія виставляється із 46-го року, але золотої гілки досі не виборола. Так чи інакше, а у свій сотий ювілей Болівуд хоча би потішив глядача. Посеред похмурих стрічок, що панують на канських екранах, навіть індійські драми виглядають весело. Головні конкуренти індійців серед азійських кінематографістів – китайці. Вони вражають розмаїттям жанрів. Привезли до Канів бойовик «Айсман», комедію «Сліпий детектив» та драму «Дотик гріха». Японське кіно теж не пасе задніх. У Каннах представлене бойовиком «Солом'яний щит» і драмою «Яблуко від яблуні». Показують на фестивалі перше кіно, зняте палестинцями на власні гроші «Омар». І фільм забороненого іранського режисера «Рукописи не горять». А ще драму з Мексики «Гелі» і також драму із Чаду. У канській програмі десятки найрізноманітніших фільмів, стільки, що й не передивишся за весь час фестивалю. Але це і не обов'язково. Можна віддатися іншій традиційній забаві – спогляданню червоних доріжок. Зірок у Каннах не бракує. Крім вище згаданих Ді Капріо та Спілберга, приїхали Софія Коппола та Емма Вотсон, Майкл Дуглас та Мейт Деймон, брати Коени та Джастін Тімберлейк, Кіану Рівз та Діта фон Тіз, Роберт Редфорд та Шерон Стоун. Світська хроніка із Канів мало не довша за фільмографію. Та завдяки їй про фестиваль і фільми, не зняті в Голлівуді, дізнаються по всьому світу.